Діяльність рятувальних підрозділів міста – це завжди гаряча пора. Особливо це стосується літа, коли чи не найбільш популярним у городян є відпочинок поблизу прохолодних акваторій. На жаль, далеко не всі об'єкти вважаються безпечними для цього відпочинку, а більшість з них взагалі здобули собі славу заборонених місць для купання. На сьогодні лише два міських узбережжя – це пляжі Південного ГЗК і 44-го кварталу – мають паспорти придатності до купального сезону і відповідають усім необхідним вимогам.
Это официальные два места, где есть спасательные посты, где проверено полностью дно, где человек, когда он отдыхает сам либо с семьей, может быть уверен в своей безопасности, а также в безопасности детей. Все остальные объекты водные являются неразрешенными для купания. Вы можете подходить на берег, вы можете возле воды отдыхать, но никто не несет гарантии за вашу безопасность.
Купальний сезон майже перетнув екватор, втім вже призвів до шести надзвичайних ситуацій із загибелю людей на водних об'єктах Криворізького району та міста. Останній випадок стався 6 липня в Тернівському районі.
Мужчина купался на местном водоеме с детьми. После того, как они приняли водные процедуры, детки вышли на берег, а мужчина попытался самостоятельно переплыть на следующий берег, на другой берег. Со слов непосредственно его жены, она с берега наблюдала, как ее муж отплыл от берега, нырнул и больше не появлялся на поверхности воды. После поисковых работ в 50 метрах от берега на трехметровой глубине тело мужчины было обнаружено.
Аналіз невтішної статистики трагедій на воді має типовий характер. Це купання в необлаштованих місцях та недотримання елементарних правил поведінки, серед яких популярним порушенням є зловживання алкоголем. З метою попередження цих негативних явищ пожежно-рятувальними підрозділами міста проводяться рейди та інформаційно-роз'яснювальна робота з відпочиваючими на водних об'єктах нашого міста.
Также хотим отметить, что на данный момент у нас в городе эпидемия гепатита А. Это не значит, что наши водные объекты заражены гепатитом, но мы настораживаем население, потому что когда приходят люди на водные объекты, чаще всего они ныряют, через носоглотку попадает вода, особенно если купаются детки, они когда балуются, они могут нахлебаться воды. Это один из источников заражения гепатитом А, потому что стоячая пресная вода очень опасна.
Дотримання відповідних порад і особистих знань з правил безпеки на воді дозволить уникнути та запобігти подальшим трагічним випадкам. Це стосується всіх прихильників водних процедур, серед яких до найбільш традиційної групи ризику відносяться діти.
Обращаем внимание непосредственно взрослых, потому что если они выходят к водному Объекту, к водоему, ставку с ребенком они вдвойне ответственны, потому что вся ответственность лежит в первую очередь на родителях, на взрослых, которые берут туда детей. И обращаем особое внимание, что проводите беседы с детьми, потому что чаще всего родители находятся на работе, дети остаются без присмотра. Необходимо вести разъяснительную работу с детьми о том, что они без разрешения родителей, без сопровождения родителей не должны подходить к водным объектам.
Літній купальний сезон у розпалі, тож лише сумлінне ставлення до життя і безпеки на водних об'єктах буде приносити користь та позитивні емоції, наголошують рятувальники.